Барак Обама і Володимир Путін несподівано для багатьох таки зустрілися. Це сталося на саміті Великої Двадцятки, навіть попри те, що напередодні у серпні американський лідер після скандалу з Едвардом Сноуденом скасував будь-які зустрічі зі своїм російським колегою.
Утім, сьогодні Обама і Путін забули про старі розбіжності, аби обговорити нове питання – сирійське. Більше про несподівану президентську зустріч і саміт Великої Двадцятки розповість наша колега Анастасія Сорока. Насте, привіт! Тож як пройшов другий день саміту і про що говорили президенти двох держав?
Наталко, Андрію, найбільша інтрига цього саміту таки вирішилась. Президенти зустрілися один на один. Барак Обама і Володимир Путін проговорили майже півгодини і усе про Сирію. Кажуть, що спільного рішення так і не дійшли. Обама й далі звинувачує у застосуванні хімічної зброї режим Башара Асада, виступає за військове втручання, а Путін у хімічній атаці 21 серпня звинуватив бойовиків і закликав не вестися на їх провокації.
Уважаемые дамы и господа, дорогие друзья, участвуем в обсуждении российских инициатив.
До того ж, ще й заявив, що допоможе Сирії у війні проти Заходу, якщо така буде.
И подготовки рекомендаций по улучшению.
А сторони уважно вислухали одне одного і погодилися, що продовжать перемовини у пошуках якогось компромісу.
Пожалуйста. Вот. Мы с президентом США встречались сегодня. Правда, не на ногах, а на другом месте мы с ним находились. Сидя, разговаривали. <clears throat> Разговор продолжался минут 20, а может быть 30 примерно. Но, во всяком случае, это была очень содержательная, я бы отметил, конструктивная, доброжелательная беседа. Во всяком случае, в доброжелательной такой обстановке.
Наша розмова із президентом Путіним відбулася в кулуарах. Це були відверті й конструктивні перемовини, які відобразили наші з ним відносини. Я знаю, що всі шукають змісту між рядків, але наша з ним розмова була дуже однозначною.
And candid and constructive conversation
Власне, про Сирію перемовлялися не тільки президенти Росії і США на економічному саміті, який мав розглядати, власне, лише фінансово-економічні питання. Сирійська проблема зайняла чільне місце. І щодо вчорашньої вечері, на яку Володимир Путін призначив обговорення не передбаченого регламентом сирійського питання, його встигли зачепити майже з десяток разів. Утім, ділова вечеря остаточно перенесла тему Сирії з кулуарних обговорень до офіційних перемов. Вчорашній вечір лише підтвердив суперечки між США та Росією довкола цього питання. Та й сьогоднішні розмови їх аж ніяк у поглядах Сирії не зблизили.
is comfortable with our conclusion that Assad,
Більшість на цьому саміті згодні з нашим твердженням, що саме Асад, його уряд винен у застосуванні хімічної зброї.
the Assad government, is responsible for their use.
Звісно, з цим не згоден Володимир Путін. Але якщо ви запитаєте лідерів інших країн після нашої учорашньої вечері, я впевнений, більшість відповість, що саме режим Асада застосував цю зброю.
Obviously, this is disputed by President Putin, but if you polled the leaders last night,
Мы остались при своем мнении, каждый при своем. <clears throat> Но диалог есть. Мы слышим друг друга, понимаем аргументы. Мы с ними не согласны. Я не согласен с его аргументами, он не согласен с моими. Но мы их слышим, пытаемся анализировать.
На саміті Сирія поставила по різні боки барикад не лише США і Росію. Інші країни-учасники теж позаймали непорушні протилежні позиції. Французький президент Франсуа Оланд наполягає, що військове втручання до Сирії таки необхідне. А ось канцлерка Німеччини Ангела Меркель впевнена, що рішення сирійського конфлікту може бути тільки політичним.
Wir haben dann am gestrigen Abend über Syrien diskutiert und hier sind die Kontroversen so gewesen, wie man sie auch vermuten konnte.
Учора, коли ми говорили про Сирію, як і очікувалося, виникли дискусії. Утім, я гадаю, це була все ж неабияка можливість країнам обмінятися поглядами. І багато хто погодився, що політичне вирішення проблеми є необхідним.
Allerdings war es, glaube ich, eine wichtige Diskussion, dass auch die Staatengemeinschaft sich hier ausgetauscht hat.
Дуже важливо, що ця дискусія взагалі відбулася, якою б контроверсійною вона не була.
Und es gibt eine breite Übereinstimmung, dass unbedingt ein politischer Prozess in Gang gebracht werden
Нині ухвалення спільного рішення в ООН неможливе.
Утім, всі сторони спільні в одному. На цьому саміті вони навряд чи дійшли б якоїсь згоди. І, власне, на таких підсумках і завершився сьогодні саміт Великої Двадцятки у Санкт-Петербурзі.